Achtung, Achtung! Глінка in der Luft! Глінка in der Luft!
Хто з хлопчаків не мріяв піднятися в небо? А надто, коли з дня у день бачиш, як кружляють над містом і легкокрилі планери, і сріблясті швидкі літаки, і знаєш, що за їх штурвалами, ну, майже твої ровесники. Першим полігоном для їх саморобних літачків був пустир, до якого тулилося їх селище імені Модру, міжнародної організації допомоги чи то революціонерам, чи то робітникам, у робітничому селищі, де мешкали у нашвидкоруч збудованих бараках сім'ї шахтарів, зростали діти. Серед сотень хлопців шестеро тих, чиї імена золотими літерами викарбувані в історії держави. Разом ходили до школи, разом вечорами на імпровізованому танцмайданчику грали хто на гармоніці, хто на балалайці чи мандолині, гітарі, разом читали книжки, готували уроки. Шестеро з сорока семи героїв-криворіжців часів Великої Вітчизняної війни. Про них наша розповідь. Усіх їх вабив аероклуб. І хоча треба було до нього бігти чи не годину, знаходили час, бо то була мрія, і у кожного вона здійснилася. Але як? Брати Дмитро і Борис Глінки та Василь Міхлик мешкали в одному будинку, бараку, поділеному на два господарі. Найстарший Борис тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, Дмитро дев'ятсот сімнадцятого, а їх сусіду Василю Міхлику, коли розпочалась Велика Вітчизняна, було дев'ятнадцять. Будинок номер сорок дев'ять, який і тепер стоїть на вулиці імені газети «Правда» у Кривому Розі, міг би бути занесеним до книги рекордів Гіннеса, бо в ньому виросли три герої Радянського Союзу, двоє з них удостоєні цього високого звання двічі. Мало б знайтися місце у книгі рекордів і скромному Криворізькому аероклубу, який підготував п'ятсот льотчиків і який записав на своїх скрижалях десять імен героїв.
А ще школа номер дванадцять, тепер вона п'ята, куди разом з Глінками та Міхликом ходили Віктор Дудніченко, Іван Лавроненко, Іван Кобилянський, майбутні герої Радянського Союзу. Усі майже однолітки. На початок війни їм було по двадцять. Життя хлопчаків з шахтарських родин не було забезпеченим. Не завжди вони ситно їли, м'яко спали, бувало, при каганцях вчили уроки, але до знемоги крутили сонце на турніках і разом з усією країною співали тоді у тридцяті роки двадцятого сторіччя «Нам разум дал стальные руки крылья, а вместо сердца пламенный мотор».
Нам разум дал стальные руки крылья, а вместо сердца пламенный мотор.
тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Війна прийшла на нашу землю, і швидко подорослішали вчорашні випускники. У циклі передач «Сторінки історії» ми розповімо окремо про кожного з них. Наразі ж про подвиг двадцятидворічних крилатих героїв нехай скажуть хоча б цифри. За їх точність навряд чи хто поручиться, але, користуючись даними, які зберігаються у Криворізькому історико-краєзнавчому музеї, порахували, що разом шестеро відважних володарів неба здійснили понад сімсот результативних бойових вильотів, збили майже дві сотні фашистських літаків, знищили більше трьохсот ворожих танків, на рахунку кожного по три-сім залізничних состави із зброєю для гітлерівської армії, сотнями можна рахувати розтрощені гармати, автомобілі, тисячами живу силу загарбника. Про те, як воювали наші земляки, зі свідчень очевидців, з газетних публікацій добре знає старший науковий співробітник Криворізького історико-краєзнавчого музею Євгенія Левченко. Надамо їй слово, аби й ви, шановні слухачі, почули про те, як стають героями у двадцять два роки. Євгенія Левченко розповідає епізод з бойового життя Василя Міхлика.
Василя збивали всього один раз. Василь Міхлік одержав завдання розбомбити фашистську автоколону. Раптом з'явились фашистські винищувачі. Зав'язався нерівний бій. На літак Криворіжця напали відразу три винищувачі, та вони виявилися безсилими збити героя з курсу. Правда, в цьому бою літак Михліка був підбитий, спалахнуло праве крило, та тільки скинувши останні бомби, повів свою машину, що вже загорілася, в бік лісу. Товариші вважали, що він загинув. Та Василь посадив літак на ліс. Фашистські зенітчики, вони були за двісті метрів, за шумом бою, на щастя, цього не помітили.
Від сильного удару Василя Ілліча викинуло з літака. Він втратив свідомість, опритомнів у глибокому снігу. Неподалік від нього лежав тяжко поранений стрілець-радист Іван Фаюстов. Підтримуючи товариша, Василь повільно просувався на північ, до лінії фронту. Тільки на четверту добу вони добрались до своїх.
Після війни двічі Герой Радянського Союзу Василь Ілліч Міхлик успішно закінчив військово-повітряну академію, служив в авіації. На гражданці Василь Ілліч очолив повітряну розвідку газу і нафти одного з науково-дослідних інститутів у Москві. І три роки навіть у відділі кадрів не знали про його золоті зірки. Розсекретили Міхлика криворізькі власті, які розшукували двічі героя, щоб запросити на святкування чвертьвікового ювілею визволення Кривого Рогу. У Кривому Розі, у сквері, що по вулиці Жовтневій, ще при житті встановлено бронзове погруддя герою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Василю Міхлику на додачу до безлічі бойових нагород, двох зірок героя, орденів Червоного прапора, Червоної зірки, десятків медалей, рішенням сесії міськради було присвоєно звання почесного громадянина міста Кривого Рогу. Одними з найперших і кращими учнями аероклубу, який розташовувався по вулиці Синагогальній, нині Каунаській, були брати Дмитро і Борис Глінки. У січні сорок другого року Дмитро здійснив свій перший бойовий виліт над Кримським півостровом. Борис на той час вже мав на своєму рахунку не один десяток збитої ворожої техніки. Зустрілися випадково, взимку сорок третього на Кавказі. Відтоді вже не розлучалися, служили в одному авіаполку і гриміла слава про криворізьких соколів. Слово Євгенії Левченко.
У Дмитра Глинки одного разу було дев'ять боїв. Коли він із чергового завдання повернувся на землю з сірим, опалим лицем, з червоними від безсоння очима, командир полку Дзусов наказав відправити його в санчастину. Не витримували такого напруження ні сталь, ні залізо, але витримували люди, тільки люди. В цих боях брати збили цілий авіаполк. Про них вже знали не лише в авіації, а й в піхоті.
Фашистське командування, довідавшись, що в повітрі криворізькі богатирі, сповіщало про це своїх льотчиків. В ефірі німецькою тривожно лунало: «Увага, увага! В повітрі Глинка!»
Глинка in der Luft.
День п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року брати запам'ятали назавжди. Вони прикривали наші війська в районі станиці Кримської. Шістка винищувачів, яку вів Дмитро Глинка, зустріла тридцять ворожих бомбардувальників у супроводі дванадцяти месерів прикриття. Вони розраховували завдати сильного бомбового удару по радянських частинах. Дмитро сміливо повів свою групу назустріч ворогу. В цьому бою його винищувачі збили п'ять літаків, а він особисто три. А Борису того дня прийшлося ще тяжче. Він у складі семи винищувачів охороняв наземні війська. Раптом у повітрі з'явилися ворожі літаки, близько шістдесяти бомбардувальників під прикриттям двадцяти п'яти винищувачів. Нерівний бій тривав сорок хвилин. Сім радянських льотчиків врізались у стрій бомбардувальників і сміливими атаками примусили їх розвантажитись далеко від цілі і кинутись навтьоки. Але втекли не всі. Шість німецьких літаків догоряли на кубанській землі. Пам'ятним лишився для Дмитра Глинки і бій над станицею Абінською, де радянські винищувачі на чолі з Дмитром розпочали бій з шістдесятьма фашистськими бомбардувальниками. В перші ж хвилини бою Дмитро Глинка підбив флагмана, ведучого другої ланки, а згодом і третій ворожий літак, охоплений полум'ям, пішов униз. У машину Дмитра влучив снаряд, і вона загорілась. Що сталося з відважним пілотом, ніхто не знав. Борис вирішив помститися за брата. За його проханням командир дивізії Олександр Іванович Покришкін дозволив зробити в той день ще один бойовий виліт. В цьому бою Борис збільшив свій рахунок на два збитих літаки, але і його літак був підбитий, а сам командир ескадрильї одержав наскрізне кульове поранення правої ноги. Незважаючи на це, Борис довів машину до аеродрому. Другого дня у полк повернувся Дмитро. Виявилося, коли його літак загорівся, він вже на малій висоті встиг вистрибнути з парашутом, але втратив свідомість. Його підібрали жителі гірського поселення, бережно поклали на білий шовк парашута і понесли на руках, доставили в госпіталь. Одержавши першу медичну допомогу, він повернувся у частину. Через день після повернення Дмитро знову був у повітрі, знову громив ворога.
Батьківщина високо оцінила бойові здобутки братів. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер за героїзм і мужність, за сто сорок шість успішно виконаних бойових вильотів і особисто збитих п'ятнадцять ворожих літаків Дмитрові Борисовичу Глінці було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. А двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року цього високого звання був удостоєний і Борис Борисович Глінка. Як досвідченого льотчика його було призначено командиром ескадрильї, а потім командиром дев'ятого винищувального гвардійського авіаполку. Дмитро довів рахунок збитих літаків до тридцяти дев'яти і був удостоєний у серпні сорок третього вдруге звання Героя Радянського Союзу. З кожним днем зростала кількість червоних зірочок на фюзеляжах літаків братів-героїв. Коли наші війська в лютому сорок четвертого року визволили Кривбас, на особистому рахунку Дмитра Борисовича було вже більше сорока збитих літаків, а на рахунку Бориса Борисовича двадцять сім. Після звільнення нашого міста від фашистів у будинку Глінок зупинилася на відпочинок група офіцерів. Один з них, розглядаючи на стіні фотокартки, запитав: «А це хто?» «Син Борис», – відповіла мати Наталя Кіндратівна. «А у вас є ще один син, теж льотчик?» «Є, молодший Дмитро. Ви знаєте, де вони воюють?» Мати гірко зітхнула. «Ні». Того ж дня у будинок Глінок привезли кінопересувку, а ввечері батькам показали фільми, зняті фронтовими кінооператорами про те, як хоробро сини б'ються з ворогом. А згодом командування з'єднання, в рядах якого воювали брати Глінки, дозволило Борису злітати в рідне місто. З глибоким хвилюванням підлітав він до місць, де народився і провів юність. Ось підірвана шахта, де він працював, ось зруйнована школа, де вчився. Впізнавши з повітря дах батьківської оселі, пілот, який летів на У два, сів прямо на город поблизу рідної хати. Постукав. Двері відчинив батько. І вперше в житті заплакав старий шахтар.
Про те, як склалася повоєнна доля Бориса і Дмитра Глінок, розповість Євгенія Левченко.
Після війни брати закінчили військово-повітряну академію і продовжували служити в авіації. Борис Борисович Глинка працював у льотній школі, у центрі підготовки космонавтів, виховував космонавтів Юрія Гагаріна, Георгія Берегового та інших. Помер Борис Глинка у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Провести в останню путь крилатого героя прийшли разом з бойовими друзями і льотчики-космонавти. Він похоронений неподалік від зоряного містечка. А полковник Дмитро Борисович, звільнившись у запас в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, довгий час працював у аерофлоті. Згідно указу Президії Верховної Ради у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селищі Рахманівка двічі Герою Радянського Союзу Дмитру Глинці встановлено бронзовий бюст. Помер він у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, першого березня, захоронений у Москві.
У славетній Криворізькій школі номер п'ять навчався і Віктор Дудніченко. На фронт потрапив, ще не завершивши навчання у Чугуївському авіаучилищі двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Буквально за перші два місяці боїв він був уже нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня та двома орденами Червоного прапора. Розпочав Віктор Дудніченко війну молодим льотчиком і за короткий час набув багатий досвід у веденні повітряних боїв.
У нагородному листі Віктора Марковича, який зберігається в нашому музеї, говориться, що за час з першого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року по десяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він зробив сто двадцять бойових вильотів. Завжди перший він нав'язував повітряні бої ворогу, збив шістнадцять літаків. З кожного проведеного повітряного бою Віктор Маркович виходив завжди переможцем. Так, наприклад, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Вінницькому напрямку Першого українського фронту Дудниченка забезпечив надійне прикриття групі Іл два і разом з тим відсік атаки винищувачів ворога, збив два винищувачі та змусив тікати ще двох. Всього за час війни він збив двадцять два літаки противника. Має навіть американський орден. Ось як це сталося. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році до командуючого Першим українським фронтом Ватутіна прибула американська делегація, члени якої хотіли подивитися, скільки лиха накоїли фашисти у Києві.
Раптом над аеродромом з'явилися німецькі літаки. Віктор Дудниченко піднявся у повітря і збив ворожого аса. Американці були зацікавлені, хто ж це так талановито провів бій, і були дуже здивовані, коли побачили худенького лейтенанта, хлопчину на вигляд. Йому то було всього лише двадцять років, а на бойовому рахунку було вже двадцять збитих літаків. Через деякий час лейтенант Дудниченко отримав високу нагороду С Ш А – хрест за особливі видатні бойові заслуги.
П'ять разів Віктор Дудніченко був збитий, тричі на ворожій території, але в полон не потрапляв жодного разу. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Карпатах один з боїв трохи не став для нього останнім. Довелося вистрибувати з парашутом. Три доби його не було, вважали, що загинув. Та ні, прийшов. Тільки нога прострелена, але посміхається. Виявилось, що, пробираючись до своїх позицій, натрапив на тяжко пораненого солдата і, хоча сам був поранений, не залишив товариша у біді. А повернувшись в частину, тільки й доповів, що завдання виконане. Після війни Віктор Маркович Дудніченко закінчив вищу офіцерську школу. До тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року служив в авіації. І вже у післявоєнний період встиг ще раз отримати нагороду за допомогу Китаю. Вийшов на пенсію, повернувся до Кривого Рогу, на ту ж вулицю, звідки пішов до лав Червоної армії. Натура діяльна, він не міг просто так відпочивати, тому працював інженером виробничого відділу тресту «Дзержинськруда». Згодом бойовому льотчику довелося ще й поплавати ледь не по всьому світу, помічником капітана на сухогрузах. Отримав ще нагороди за роботу в особливо складних умовах. Та, на жаль, ані на вулиці, де жив герой, ані на його будинку немає пам'ятної дошки, та й вулиці, названої на честь героя, в місті теж немає. Помер Віктор Дудніченко у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Ізмаїлі. Не всі крилаті герої Криворіжжя дожили до славного Дня перемоги. Звання Героя Радянського Союзу Івану Васильовичу Лавроненку було присвоєно посмертно. Відважному льотчику виповнилося лише двадцять два. Про його бойовий шлях розповідає Євгенія Левченко.
двадцять сім ворожих бомбардувальників у супроводі вісімки месершміттів підходили до місця розташування наших військ.
Їх помітили радянські льотчики. Секунда, друга, і Лавроненко, врізавшись в стрій юнкерсів, розбиває його. Один бомбардувальник збито, кілька месерів затиснули його з боків, а один заходив з хвоста. В цю мить Лавроненко знизу атакував цього месера. Підпалений ворожий винищувач понісся до землі. Але запеклий бій не вщухав. Один з месерів, що був угорі, пішов у піке на машину Лавроненка. Фашистові вдалося збити козирок на літаку Лавроненка, попсувати кабіну, пробити гвинт. Вирішивши, що з радянським літаком покінчено, гітлерівець переворотом вийшов попереду машини Лавроненка. Той негайно цим скористався, і коли ворог майнув у прицілі, натиснув на гашетку. Стерв'ятник спалахнув. Це була третя перемога Івана Лавроненка в одному повітряному бою. На рахунку у Івана Лавроненка сто шістдесят сім бойових вильотів, тридцять два повітряні бої, двадцять одна вдала розвідка. Особисто Іван Лавроненко збив п'ятнадцять ворожих літаків.
шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли наші війська гнали німців все далі на захід, фашистам вдалося підстерегти в небі радянського «Сокола». Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Івану Лавроненку посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Він був нагороджений орденами Леніна, Бойового Червоного Прапора, Вітчизняної війни першого ступеня, Червоної зірки. У Кривому Розі вулицю, на якій жив герой, після війни було перейменовано на вулицю Лавроненка. На його могилу у Чорткові приносять квіти. В нашому місті на стелі героїв викарбовано ім'я славного земляка Івана Лавроненка. На рахунку двадцятирічного Івана Кобилянського тільки за п'ять місяців боїв до середини тисяча дев'ятсот сорок другого року сто вісімдесят бойових вильотів. Знищено тринадцять фашистських танків і бронемашин, дві гармати, двісті вісімдесят п'ять автомашин з вантажами і понад тисячу солдатів і офіцерів противника. Далі слово Євгенії Левченко.
Йшов тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Після розгрому гітлерівців під Сталінградом Іван Олександрович брав участь у битві на Курсько-Орловській дузі, у боях за визволення України.
Одного разу екіпаж Кобилянського одержав завдання ударити по ворожому аеродрому, куди перебазувались німецькі бомбардувальники. Штурмовик наближався до цілі. Раптом в повітрі показались п'ять месерів. Вони атакували літак Кобилянського. Було вбито льотчика Самочкіна. Штурмовик пішов у піке. Поранений у руку, Кобилянський зумів вивести машину з піке і дотягти до свого аеродрому. Фотознімки зафіксували пожежі на місці скупчення ворожих фашистських бомбардувальників, які бомбили Самочкін і Кобилянський.
З цього бою Іван вийшов живим. двадцять другого квітня при виконанні бойового завдання літак Кобилянського потрапив у гущу сильного зенітного вогню. Осколок снаряда поранив Кобилянського в голову. Пілот ще зумів довести машину до аеродрому, але вийти з літака вже не зміг. Поховали його в Кракові. А в Кривбасі вулиця, на якій виріс герой, названа його ім'ям. Імена крилатих героїв увічнено на скромній меморіальній дошці на будівлі школи номер п'ять. Але не всі. Імені Івана Кобилянського там немає. Загубили, як розповіли вчителі школи Любов Гукал та Зінаїда Канонник. Та більш того, коли встановлювали, треба було ще й доводити, що саме в цій школі навчалися хлопці, бо номер школи змінився, документація перекочувала разом з директором до іншого навчального закладу. Сама будівля школи зведена була ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році французами для родин інженерів, які розпочинали видобуток залізної руди на Криворіжжі. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році тут відкрили початкову школу. От до неї і пішли навчатися майбутні герої. На жаль, небагато залишилось свідчень про те, якими вони були. Але, згадує з розповідей своїх старших родичів Зінаїда Канонник,
Хлопці, як діти, як діти, різні діти були. Одні діти були спокійні, талановиті, а це були добрі, але трошки шабутні. Батько Глинків хвилювався за них, і от він намагався їх приобщити до СЕАФ. Ну, діти взагалі бігали туди, це було цікаво, але в них появилася велика тяга до авіації.
на превеликий жаль, вже немає кому більше розповісти про те, якими були майбутні герої. Та й до самої школи, яка дала світу шістьох золотозіркових, недостатньо уваги. З болем говорять Любов Гукал і Зінаїда Канонник.
Дуже прикро, що нашій школі приділяють дуже мало уваги. Селище наше велике, дітей шкільного віку проживає багато, до півтисячі. Але ж вони намагаються піти, не знаю, говорять, престижні школи. Я так не вважаю. Наш педагогічний колектив дуже гарний, гарні спеціалісти є, вчителя вищої, першої категорії, які дають гарні знання дітям.
Хотілося б, знаєте, щоб спонсор якийсь появився до нашої школи, тому що зараз не виділяються такі кошти, як виділялися раніше. А ми все время запрошуємо спонсорів, тому що наша школа виховала шість героїв Радянського Союзу на все ес ен де бувше. Тому такої школи на Україні немає, як наша.
Наразі школа номер п'ять, як говорять вчителі, може взагалі перестати існувати, бо в класах навчаються по десять-п'ятнадцять учнів. Чи залишиться тут школа, чи ні, але однозначно, що у такому унікальному приміщенні варто було б створити музей бойової слави, музей крилатих героїв Криворіжжя.